У нинішні важкі часи підтримки потребує кожна медіа в Україні. Звичайно, що пріоритетом для Національної спілки журналістів України є надання допомоги місцевим локальним газетам на деокупованих прифронтових територіях. Водночас кожна газета і в Західній Україні, і в Центральній, вона потребує підтримки, насамперед економічної, щоб була стійкість, щоб були ресурси для майбутньої роботи і стійкого інформування українців. Ми сьогодні знаходимося на Прикарпатті і зараз будемо рушати в регіональні франківські газети.
Я хочу сказати, що регіональні видання теж потребують особливої допомоги через те, що в наших, особливо в межах нашої області, де невеличкі міста, містечка, де нема жодної реклами, де падає через пошту, різко падають тиражі, як ніколи теж потрібна підтримка, тому що нам треба зберегти бодай ще ті видання, які є. На жаль, на сьогодні вже 5 не вдалося зберегти через саме фінансову кризу.
Як у нинішній кризовий час зберегти медіа та їхні колективи? З бажанням допомогти і підтримати очільник спілки Сергій Томіленко та відповідальний секретар Івано-Франківської організації НСЖУ Вікторія Плахта вирушають до колег на Прикарпаття. З початку повномасштабної війни НСЖУ шукає можливості допомогти редакціям по всій Україні. Тепер треба обговорити нинішні виклики та яку критичну допомогу може надати найбільша в Україні журналістська організація.
Ну, взагалі в Коломиї жила майже 30 років, з них майже 20 років це моя праця в редакції газети «Вільний голос». Зараз фактично одне видання залишилось завдяки старанням головного редактора Валентини Близнюк, члена правління обласної спілки журналістів.
У Коломиї перша зустріч з місцевими медійниками відбулася в містечку майстрів Національного музею Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. На зустріч прийшли редактори, журналісти, волонтери. Голова НСЖУ продемонстрував газети, видання яких удалося відновити завдяки єдності спілчан та підтримці міжнародних донорів.
Наші донори різні підтримали ось сумські газети «Прикордоння», яке кожного дня обстрілюється, газета «Ворскла», Велика Писарівка. Особливо цінна, я постійно підкреслюю, ось ця газета «Вісті Снігурівщини». Люди реально обіймали цю газету, цілували цю газету, бо це символ України, і це місцевий такий бренд, що Україна повернулася.
Запитів на допомогу від медіа дуже багато, розповідає голова спілки. Нині підтримки потребує мало не кожне ЗМІ, особливо друковані видання.
В нинішній час підтримки потребує кожна медіа. І на Західній Україні, Центральній Україні, скрізь Ми закликаємо до впровадження програми підтримки українських медіа і на те, щоб сам на сам не залишати журналістів із нинішніми реаліями.
Єдине велике друковане медіа, що й далі виходить у Коломиї, це «Вільний голос». При тому, що населення міста майже 60 тисяч людей, нині щомісяця друкується близько 2 тисяч примірників. Могло б бути й більше, але зараз тираж почав різко скорочуватися, розповідає головна редакторка. В умовах війни Укрпошта вирішила масово звільнити листонош по всій країні. Отже, доправляти газету передплатникам тепер просто нікому.
Я завжди була впевнена, що от в час війни засоби масової інформації нарешті вже будуть поціновані належно. От уже в час війни всі якось звернуть увагу на те, що є люди, які творять ідеологію держави, відверто кажучи. Ну, чомусь так не сталося, а останнім часом друковану пресу, то правда, і фактично добивають. Я вже відверто всюди говорю, що Укрпошта – це могильник нашої української преси, і це факт.
Маленький бізнес намагається підтримувати видання, але й тут Укрпошта вставляє палки в колеса. Навіть попри адресну оплату, державне підприємство просто відмовляється робити доставку по будинках.
Орися Володимирівна передплачує для своїх працівників, але ті газети всі, скільки? 150 штук, привозять всі їм в офіс, не людям по адресах, як ми передплатили, а їм в офіс складають пачку 150 штук, беріть собі, що хочете, з ними робіть. Причому привозять не тоді, коли треба, а через 2 тижні, через 3, 4 за місяць. Та, розумієте, і це ж, ну, це ж Коломия, це не такі страшні відстані, це не гірські села.
Валентина Близнюк переконує, нині друковані медіа переживають масштабну кризу. Рекламний ринок через війну знизився, обсяг переплати, в тому числі через дії Укрпошти, падає. Але завдяки власній витримці, підтримці спілки та міжнародних донорів у локальних медіа ще є шанси відновити свою економічну стабільність.
Газета не закриється, вона закриється лише тоді, коли я здамся, я не здамся, бо я люблю цю роботу. Я розумію, що якщо ти щось робиш і це потрібно хоч кільком людям, то це треба робити. А це потрібно людям. До нас телефонують, да, нехай пенсіонери, але вони без цієї газети не уявляють свого життя. Ця газета для них віконечко у світ. Я вірю, що настане час, коли це все будуть цінувати. І по цих наших таких маленьких районках будуть писати історію України.
Команда НСЖУ вирушає далі регіонами Прикарпаття. Наступна зупинка в Косові. Саме тут вже 33 роки працює локальне медіа «Косівський часопис «Гуцульський край».
Зверніть увагу, це редакція Косівського часопису «Гуцульський край». І хочу привернути увагу, що в редакції свого часу працював Тарас Мельничук, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка і відома журналістка, письменницька, громадська діячка Марія Булата.
На порозі видання команду НСЖУ зустрічає незмінна редакторка «Гуцульського краю» Аліса Мудрицька. Каже, для неї візит спілчан – приємна несподіванка. За всі роки незалежності України, каже, жоден голова не приїздив подивитися, як працює редакція.
Приємно до вас завітати. Вітаю, Сергій. Добрий день. Ігор. Сергій.
В одному з кабінетів зберігаються мало не всі випуски «Гуцульського краю». Це справжній музей історії новин Гуцульщини. З початком війни тематика газети, як і всіх українських медіа, змінилася. Тепер тема війни весь час на перших шпальтах.
По-перше, ми пишемо про всіх загиблих. Кожен загиблий, у нас тільки з'являється загиблий, ми про нього пишемо, шукаємо інформацію і про його сім'ю, і його біографію, не завжди це є. Ми хочемо, щоб про цих людей і знали, і щоб їх пам'ятали. І газета, до речі, робить дуже велику роботу в тому плані, що ця вся інформація збережеться. Це літопис краю.
Але й тут, у Косові, головну проблему для існування газети бачить у поштовій доставці преси. Масове скорочення листонош унаслідок так званої реформи очільника Укрпошти Ігоря Смілянського дійшло й сюди. Розносити друковану пресу нема кому, тож наклад різко знижується.
Це катастрофа. Те, що відбувається, це я іншого слова не можу підібрати. Тому що, напевно, керівництво Укрпошти зайняло неправильну позицію, тому що воно вважає, що газети не потрібні, що вони відмирають. Я вважаю, що якщо газета має померти, то хай це буде природнім шляхом, а не хай їй перекривають кисень. У нас, і якщо мені так здається, що якщо таке ставлення у керівника до газет, то яке може бути ставлення до газет у підлеглих? Газети просто і погано носять, наприклад, можуть принести, нам люди скаржилися, що принесли за липень не принесли жодної газети.
Скарги на поштову доставку мало не в кожному реченні. Візит голови спілки дає хоч якісь надії, що голос редакторів буде почуто у високих кабінетах державного підприємства «Укрпошта». Масове скорочення листонош потрібно зупиняти, наголошує Аліса Мудрицька.
Оця політика, яка відбувається зараз, що ми не будемо, та кому ця газета потрібна, ніхто її не читає, ніхто не передплачує, це неправда. Газету читають люди, і це неправда, до речі, що тільки от пенсіонери читають.
Після реформ Смілянського листоноші й самі припиняють проводити передплату, бо невідомо, хто розноситиме газету, коли їх звільнять, розповідає редакторка. До цих проблем додалися економічні негаразди, наслідок повномасштабної війни. Істотно зросли в ціні послуги друкарні, а за ними збільшились борги.
Борги є за рахунок передплати, передплата не покриває. Наприклад, зараз ця передплата, яку ми отримали на друге півріччя, вона закрила просто всі борги за перше півріччя. Зараз трошечки краще з рекламою, але не до порівняння те, що було. Якщо би газету носили, читачів було би більше, тому що не може так за один місяць тираж упасти на 800 у нас примірників. Це тільки проблеми з поштою, такого не могло бути. Я вважаю, що на цю проблему має звернути увагу і Офіс президента, і президент, і Верховна Рада.
Нам районна рада передала на 25 років у безплатне користування.
Це чудово.
А це вже редакція газети «Верховинські вісті», яка видається в одному з найвищих гірських населених пунктів. Головний редактор зустрічає колег з НСЖУ на порозі редакції і одразу проводить екскурсію. Тут і архів газет за десятиріччя, і призові відзнаки колективу у спортивних змаганнях. Але от обіграти Укрпошту тут наразі не знають як. Редакції всюди різні, а проблеми економічного виживання однакові.
Ну, на жаль, через псевдореформи пошти ми маємо втрати. Ми мали ще не так давно, 2 роки тому тираж 4 тисячі, зараз маємо 2200. Ну, як ліквідація листоноші, якщо говорити, що газети люди не читають, якщо, от, наприклад, я живу в Криворівні, за серпень місяць мені ще до сьогодні газету не принесли, «Верховинські вісті». Ви можете собі уявити, якщо людям не принесли газету, ніхто її не буде переплачувати, бо люди думають, що газета така вже й не виходить.
До повномасштабної війни видання виходило на 12 сторінках, зараз на 8, але й у такому скороченому варіанті газету видавати стає дедалі важче, оскільки, як упевнені в редакції, чиновникам байдужі як інформаційні потреби людей, так і інформаційна безпека держави, тому підтримки немає жодної. А бізнес у регіоні, як і по всій країні через війну, зменшив виділення коштів на рекламу.
Якась мала би бути державна підтримка і розуміння, що інформаційна безпека в час війни потрібна, і газети несуть яку завжди цікаву інформацію для людей. Я думаю, що все ж таки, щоб місцеві видання, регіональні видання повинні жити.
Не чекати допомоги від влади, а брати ініціативу в свої руки, радить редакторка газети «Володимирецький вісник», що виходить на Рівненщині, Людмила Босик. Нині, каже, фінансових грантів від донорів достатньо, щоб медіа й далі працювало і залишалося фінансово стабільним. Головне – це не здаватися і вчитися нових навичок.
Елементарно в нашому випадку вихід ідеальний – це ти сідаєш в інтернет, відкриваєш розумного дядька Гугла і пишеш два чудових слова «Гранти 2023». І решта тобі буде безліч виходів із цього. Елементарно сама концепція грантової діяльності означає, що ти кажеш, ми отакі-то, у нас є оце-то, але у нас проблема із цим-то. Тому, якщо ви нам дасте оце-то, то наше оце додасться до того, і в нас буде успіх, і буде успіх у нашої громади.
Секретар Національної спілки журналістів України Віталій Голубєв дослідив, як у воєнний час змінився ринок українських медіа. Аналіз демонструє, що в усіх редакціях схожі проблеми і рецепти виживання для них практично однакові. Після деякої перерви на початку повномасштабної війни більшість газет відновили свій вихід, але, так би мовити, в економічному режимі. Зменшили кількість сторінок, періодичність, скоротили чисельність колективу. Це дозволило досягти певної фінансової стабільності, але для більшості редакцій головне джерело існування – це донорські кошти, це та допомога, яку НСЖУ залучає від міжнародних фондів.
Зараз у більшості цих редакцій єдине джерело – це міжнародні кошти. Тобто і багато редакторів так і кажуть, що закінчиться грант, який нам допомогла отримати спілка, і далі ми не знаємо, як ми будемо існувати. Тобто очевидно, що тут потрібна певна державна політика з підтримки таких друкованих медіа.
Під час зустрічі з редакторами місцевих медіа в Івано-Франківську генеральний директор телекомпанії «РАІ» Андрій Русиняк наголосив на потребі постійного освоєння нових технологій. Грошей у світі, каже, достатньо, питання лише в тому, як їх правильно залучити. У його медіахолдингу нині 7 радіостанцій і обласний телеканал. Завдяки підтримці НСЖУ та Міжнародного фонду «Іронделе» вдалося технічно обладнати телеканал і оновити студію.
Зараз взагалі йде тенденція, я знаю дуже багато організацій, які домагаються, щоб кошти не йшли на всі загальнонаціональні, я буду говорити про телебачення, телеканали, а вони йшли в регіональні канали, тому що і регіональні медіа, тому що ми ближчі до цих людей, ми більше маємо впливу на цих людей.
У Львівській обласній організації НСЖУ напередодні також відбувалася широка нарада за участю голови спілки Сергія Томіленко, представників обласних організацій Західної України та місцевих медіа. Під час зустрічі обговорювали кроки, які потрібно зробити, щоб українські регіональні медіа стали економічно стійкішими.
Мусимо ми продовжити цю нашу функцію, бо справді газета потрібна, і коли ми говоримо, що це наш читач, наш Наш клієнт – це більше 40, але це люди, як правило, з села, і вони потребують інформації, перевіреної інформації, інформації, якій вони довіряють. І за роками створений імідж от тих же районних газет, він цьому сприяє.
Відсутність ефективної комунікації з Укрпоштою, скорочення накладів, зменшення прибутків від реклами та кадровий голод – реалії, з якими зіткнулися газети на Рівненщині, розповідає головна редакторка газети «Сарненські новини» Світлана Ляшко.
Це не є на користь. Ну, можливо, навіть не знаю, чим користується пошта, якщо в нас на наше майже 40-тисячне місто вони лишають 4 листоноші, ну, можливо, ще десь одна-дві. Ми розуміємо, до чого це призведе в тому плані, що навіть у місті люди не отримують вчасно газету.
Фінансова підтримка для медіа навіть на заході України можлива, наголошує головна редакторка газети «Волиньпост» Іванка Рудишин. Вона, як керівник онлайн-медіа, спочатку сумнівалась, що її волинське видання може отримати грант від міжнародних фондів, оскільки це ЗМІ розташоване не в зоні бойових дій чи на деокупованих територіях. Але коли вивчила грантові програми, то зрозуміла, і вона може отримати від донорів фінансову допомогу, що врешті й сталося.
Не побоялися, спробували взаємодіяти з донорами, і це, ну, зараз те, що я бачу для медіа українських, це реально донори. Ми, коли писали заявку, я писала, що в нас теж є інформаційна своє середовище, на яке інформаційне середовище і люди, зрештою, суспільство, на яке має вплив вороже інформаційне середовище, тому що Білорусь – це, на жаль, вороже інформаційне середовище, так?
Під час візиту команди НСЖУ в західній області України стало очевидно, численні приклади тамтешніх видань демонструють, що виживання і фінансова стабільність українських медіа навіть в умовах війни і недолугої реформи Укрпошти можливі. Для цього керівникам медіа потрібно вчитися нових технологій, запроваджувати креативні ідеї. Нині міжнародну підтримку, як показує практика, можуть отримати будь-які медіа з будь-якого регіону. Головне пам'ятати, що донорські кошти – це лише тимчасова підтримка. Тому редакторам уже слід шукати нові бізнес-моделі для своїх видань, аби в майбутньому бути економічно більш стійкими та незалежними. При цьому Національна спілка журналістів України зробить усе можливе, аби скарги видавців щодо роботи Укрпошти почули в найвищих кабінетах. Ми не маємо права програти ворогу інформаційну війну.